Всім привіт! Вчора була в огляді ось ця поличка. Сьогодні трішки спустимося нижче. Але перед тим, як почати, хочу все-таки розказати, поділитися з вами своїми спостереженнями, розказати про свої посадки, які я восени експериментувала. Я зрозуміла, що здорова рослина починається, звичайно, з хорошої кореневої системи, тому в минулому році я старалася як наростити, так і зберегти цю кореневу систему. Всі ми чудово розуміємо, що ось приходить весна, рослинки наші активуються і активно починають нарощувати корінці. Корінці пруть звідусюди, так? От. Але влітку, восени, ще до того часу, поки випускається квітоніс, частина цих корінців пропадає, або ж засолюється від поливу, або ж ми через полив чи недосушки, тобто перезволоження, або ж навпаки, через звичайні такі просушки губимо ці корінці. Ну, <clears throat> я придбала собі вимірювач жорсткості води, користувалася ним, звичайно. От. Але все одно я помічаю, що десь трішечки все-таки трапляється, бо відкладаються на корінцях, корінці коричневі такі робляться. От. Ну і потім ще хочу сказати, що самі посадки, як я змінила. Хороші такі рослі підлітки я перекидала до ось таких великих горщиків. Тут я дивлюсь, це 2,5 ніби. Ось. <clears throat> Посадка складалася з великих таких шматків кори, і я перекладала просто по підстіночки мох. Внизу там в мене є і керамзит, здається. Ну, що було під рукою. Ось. Ні, керамзиту тут немає ніби. Тільки кора. Он, бачите, такі великі шматки кори і мох. От. Їм це сподобалось, вони такі були активні, хороші. Проте я помітила, що в одних посадках мох зеленіє, росте, а в інших посадках цього не відбувається. От. Я так розумію, що так як я замовляла мох в різних продавців, То і вид моху був різний. Ось подивіться. Оце хороша посадка, мені вона подобається, тому що тут мох, бачите, такі ніби голівочки підіймає, він росте, він активний. І це подобається корінцям. Вони ніби в унісон розвиваються. Що коренева, що мох цей. Знов-таки все те ж саме. Тут закрита система, якщо там була відкрита у попередньої рослини, то тут закрита. Великі шматки кори, ну там де-не-де, там сереміс ще в мене трапляється, можливо, залишилась якась жменя суміші. Це у мене хітаюкі, який був пересаджений восени. І ось так він, я його нещодавно показувала, він ось квітував на відрощеному, а тепер дивіться, що робить. Продовжує цей відрощений, десь я бачила, ніби ось тут такий активний, ніби вже проявляється ось цей відгалудження, тут гілка просто масивна буде. Ось такий красунчик. Дуже ніжні, красиві квіточки. Буду вам його ще показувати, хай краще заквітує рясніше. Ну, а ось ця посадка, хоч і тут і рясне красиве квітування Чайна Мелоді. Проте вона мені не дуже подобається, тому що я не бачу активного моху всередині. Він ніби і зелений, такий, як при поливі, він зволожується, але він не росте. Тому планую зараз дуже велику роботу, перебрати всі свої посадки. Там, де мох не активний, я хочу його замінити на те, що росте. Лишити поки що все так само. Великі шматки кори, трохи моху, ну, можливо, наверх, щоб прикрити корінці, буду використовувати якусь там архіату, ну, більш дрібної фракції. От. Але головна умова того, що зберегти хорошу кореневу, наростити хорошу кореневу. Ну і це буде знов-таки великим плюсом у майбутньому квітуванні. Ну, а зараз ходімте ось на цю поличку, швиденько постараюся пробігтися, розказати про рослин. Деякі я вже вам показувала, коментувала, особливо затримуватись не будемо. Ось, наприклад, Малібу вже розкрив всі свої квіточки. Ось така гілочка у нього вийшла, перше домашнє квітування.
Помічаю, що рослини, які квітують вперше, вони не показують повного розміру цих квіточок своїх, тому в наступному квітуванні ці квіти будуть більшенькими, я впевнена. Рослинка дуже активна, вона добре себе почуває, ростить он новий листочок, корінці активні. Квітоніс зріжу, тому що вже багато кому повідрізала. Ну і поставила на нарощування корінців. Так, он там у мене стоїть мій джентльмен, ніяк не наважуся його також зрізати, вже кілька разів пробувала. Підходжу і все-таки думаю, ну хай ще трішечки, ну хай ще кілька днів. Ну, як можна такого красеня? Звісно, є ким милуватися, чим милуватись, але не знаю, він мені подобається, він такий барвистий. Оці такі особливі в нього плямки по пелюстках, ніби відбиточки якісь від фарби. Ну, а поруч нього Sogo Maple, Very Maple, Sogo Very Maple, так. Це підліток, квітує в домашньому квітуванні вдруге. Ну, на порядок рясніше, я б сказала. Знов таки посадка. Посадка закрита, і ось той же самий мох, про який я вам щойно розповідала. Подивіться, який він активний, який він живенький, як він проростає між коринками. Подивіться, всі корінчики розкуклені, ростуть. Рослинка квітує, тобто не заважає рослинці ні квітування для росту, паралельно і ростить нові корінці, новий листочок. Добре себе почуває, розвивається і така досить рясна, я б сказала, гілочка виходить у неї цієї рослини. Ще й навіть я дивлюсь, що буде дорощувати квітоніс. Ось такий на сонечку, барвистий. З часом, звичайно, що кольори, можливо, на сонечку підвигорять, стануть блідіші, але все одно ця особлива розмальовочка його, форма.
Так, поруч у нас котик дикий. Минулого разу я його не можу не пройти. Він мені дуже-дуже гарний. Мені всі, звичайно, подобаються. Але цей зі мною, мені здається, назавжди. Там такі всередині, зараз спробую приблизити. Такі красиві у нього оці кольори насичені, так виблискують, ніби от зараз потечуть ці фарби. Краса. І він ще мені он там ростить, ростить. Посадка закрита. Корінців там дуже багато, тому буду пересаджувати в більше кашпо. Хай ще трішки поквітує. Цей мій красунчик, кохання з першого погляду. Не знала, що буде такий саме. Ось такі, звичайно, підлітки вирощувати дуже приємно, тому що якщо розквітає потім з несподіванки така квіточка, вона, звичайно, вже втратила свій колір, дуже довго квітує, здається, одна з перших заквітувала. Але, бачите, і тут дорощує, і тут дорощує ще бутон, і сам горщик невеличкий. Я не можу сказати, що там багато корінців. Буду пересаджувати, змінювати трішки посадку. Ну, я думаю, що буду показувати все на каналі, якось планувати окремо посадки. От. Цю чарівну дівчинку вже, мені здається, вона в кожного є. Красивезний, гарнезний сорт. Але великий відсоток, бачите, мутацій. Зустрічаються, звісно, не можу сказати, що немає. Зустрічаються, мені здається, що це з кожним сортом так. Хтось мутує, хтось не мутує. В самої частина без мутації проквітла. Але тішить те, що все-таки якось більший відсоток мутованих, ніж простих. Ця дівчинка у мене хворіє. Я думала, що ми з нею розпрощаємось. В неї пішло п'ятно там на шийці, де її там горщик ось. Я її зачищала до живого, там зачистила більшу половину шиї. Ще трішечки і вона б зламалася, але я бачу, що росте новий листочок, корінці теж там хороші в неї. Побачимо, буде, не буде. Якщо, то, можливо, дублика продублюю, тому що вона красива, вона мені подобається, і форма, і ось ці такі розмальовочки рожеві по ній.
Видала мені трішки менші квіти, тому що в першому квітуванні вона квітувала більшенькими. Ну, рослина хворіє, бачите, рослина хворіє, рослина не набрала досить сил. Це і може бути показником дрібних квітів. Те ж саме з моєю розеттою. Розетті змінювала кілька посадок в минулому році. Не сподобалось їй ні перша, ні друга. Після другої вона ніби активно так ще й почала рости, видала корінці, видала навіть ось два квітоноса, один з бокової бруньки, а інший свій власний, новий. Але той квітоніс якось так закрутився внизу, що він не став далі розвиватися. Завмер і потім з часом засох. Тому буду зрізати трішки ще ну, хай трішки тепліше. Зараз уже, якщо ви помітили, вже ці дні так тепло сталося, і рослинки просто оживають на очах. З'являється дуже багато нових корінців, просипаються, активуються. От саме час їх пересаджувати, кого потрібно. Ну, ось ця буде з претенденткою у мене. Знизу у мене ВТРчик, змінив колір до невпізнаваємого. Ось так ніби вибілився, але якщо подивитись, заглянути всерединку, то там є такі рожеві ще акценти. І оці жовті промальовочки по губкам, по щічкам. Він не збирається, я так розумію, закінчувати своє квітування. Вон там пробудились у нього бокові відгалудження. Раз, два на одному. Ой, обережно зараз, щоб розета не хруснула відгалудження. А ось іще одне. Будемо квітувати до літа. І посадка там у нього досить хороша. Я вам про нього не один раз розказувала, не один раз його показувала. Просто борода коріння, яку постійно потрібно вправляти було в горщик. Я на нього постійно жалілася, що ось такий гарний, здоровий, рослий кущ, а ніяк не проявить себе в квітуванні. Ну, він все-таки набрав достатньо сил і ось так заквітував. Так, ну ось тут прекрасний лебідь. Ось така красива квіточка. Це домашнє його квітування.
Це на відгалудженому квітоносику пробудив брунечку. А ось тут його новий квітоніс. Тянемо, тянемо, тянемо. Частинку квітів він засушив. Не знаю, що йому не сподобалося. Ну, у мене на балконі зараз дуже спекотно, я вам хочу сказати. Звісно, що це не подобається. Якщо прохолодно, то квіти будуть триматися довше, квітування буде довшим. А ось такі перепади, різке підняття температури, мені здається, це нікому на користь не піде. Квіточка неймовірна, оці форми пелюсточок чарівні. Багато читала, що це суїцидний сорт, але я не помітила цього. У мене добре він і пересаджувала його влітку двічі, здається, бо нарощував добре кореневу. І ось квітував без проблем, без танців з бубнами. Так, там на задньому плані Wild Leopard, але то не Wild Leopard, в мене бірочка там інша. Ну, це залежить, ви самі розумієте, від садівника, в якого купувати. Це від Sony Beauty Peloric Aishin. Ось така бірочка. Але якщо хто знає ці сорти, то можете порівняти. Мені здається, що це одне і те ж саме. Квіти красиві, звісно. Ось такі розписні, хижі. Цю рослинку собі лишила. Там далі у мене релакс. Восковий красень на сонечко виблискує, вилискує. Така гілочка. Ну, а ось тут мій піратик. Зараз розкажу, що з ним трапилось. Минулого разу, коли я його фотографувала, чекала, чекала ж повного розкриття. Нафотографувала, назнімала відео, ну і швиденько побігла працювати. У мене тут на підлозі є лампи, я його так з краєчку поставила, не встигала запхнути на своє місце, бо він там аж під стіночкою був. Ну і прийшли до мене гості на балкон, мої любі, і ось таке мені зробили по листочку. Ось такі у мене шкідники. Я, звісно, засумувала, ну але що ж уже поробиш, якщо ти дуже любиш тих шкідників.
Сама колись такою була. Я думаю, що він не образиться. Він такий слухняний хлопчик. Можливо, пересаджу його до більшого горщика, бо тому що вже, бачите, корінці ось зверху випирають. Чимось добреньким його підживлю, і він поправиться, виростить мені там уже йде у нього один на цю сторону листочок, можливо, ще на іншу виростить і прикриє оті некрасиві подовбані листочки. Чарівна квіточка, велика, гарна, така розписна. Зараз на сонечко вигляну вам, покажу його на сонечко. Ось такий чарівний. Ось так він переливається кольорами. Тут на краєчок поставила свою піскару, розвернула сюди личком. Я вікна всі на день прикриваю повністю, залишаю лише штучне освітлення, тому що ну, сонце просто зараз палить сюди в вікна безпощадно. Дуже красива, велика фігурна квіточка. Ось така. Ці пелюсточки іскряться на сонечку. Сонечко їм до лиця. Вони люблять сонечко, але перегріватися їм не потрібно. Так, ну ось така хороша коренева. Знов таки той самий мох, про який я вам розповідала. Навіть він мені підказує, коли поливати рослину. От якщо він уже голівки ці повитягував вгору, бачите, вони ніби від'єднуються, так і тянуться вгору, шукають вологу. От тоді я починаю уже рослинку поливати. Зверху вже зовсім сухенькі ось, а знизу ще трішечки вологі. Ну, ще кілька днів почекаю і буду заливати. Ну, і ще одненьку вам покажу і буду закінчувати, тому що вже за довге відео у мене виходить. Звісно, плани були показати ще кілька чарівних красунь. У мене є кілька ще й новиночок, але вам часу не буде довго дивитися мене, слухати. Та й мені треба бігти. Я сьогодні, звичайно, перша половинка дня у мене вільна, до обіду малеча в садочку. Але ж як це я вільна? Кімнати поприбирати, речі попрати, посушити, поскладати, <laughs> щось на обід приготувати. Оце називається мама вільна.
Так, показую вам бабулеточку, просто чарівну красуньку. Young Home. Так, щось не фокусує. Young Home Green Dancer. Квітує у мене вже вдруге. Вона і в першому квітуванні була така рясна, ну а в другому просто вона неймовірна, чарівна. Ось такі в неї цікаві форми квітів. Ну і, звісно, оця її цей каскадик такий задає їй фону гарного. Лимонна, свіжа така весняна. Так, ось така <laughs> інша поличка. Думаю, можливо, тоді завтра або вже післязавтра знов-таки якусь частинку своїх рослинок покажу, розкажу. Пишіть коментарі, завжди рада до спілкування. Всім гарного сонячного дня, гарного настрою. До побачення!